Доброго вечора, доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб в нашій країні запанував постійний мир, щоб якнайшвидше закінчилась війна і на всій території України всі українці жили в мирі, в спокої, в безпеці, і щоб усі українці жили в достатку і процвітали. І не тільки наше покоління, а й наступні покоління українців, які житимуть в цій країні, які житимуть на цій землі. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог, автор блогу Vilnodum. Vilnodum – це мій сайт в інтернеті, посилання на який ви можете знайти в описанні під цим відео. Також в описанні під цим відео ви знайдете посилання на інші молитви на цьому каналі. Будь ласка, ознайомтеся і дізнайтеся більше про мене і про те, як я допомагаю людям. Кожного вечора ми проводимо цю колективну молитву. Ми молимося родиною. Я проводжу трансляцію безпосередньо на YouTube-каналі Vilnodum. І ми молимося і просимо в Господа Бога, щоб Він приніс перемогу нашому війську, нашій країні. І не просто перемогу, знаєте, ми розглядаємо перемогу і бачимо перемогу для України. Це не те, коли ми поставимо український прапор на Кремлі, а це те, коли ми самі процвітатимемо. На своїй землі, в своїй країні ми процвітатимемо. Ми житимемо в достатку, ми будемо благополучними, ми будемо один за одного підтримувати один одного. І нам тут буде комфортно, ми на цій землі процвітатимемо, будемо щасливі. Не тільки ми, а й наші діти, і діти наших дітей. І для України, на мою думку, оце і є та перемога, яку ми прагнемо. Не те, щоб наша армія вбила більше чи менше росіян. Я думаю, ніхто від цього не буде нещасливіший, ну, точно щасливіший не буде. Нам треба, щоб ми процвітали, щоб наша економіка процвітала, щоб наша земля процвітала, щоб ми були більш заможні, освіченіші і більше могли дати своїм дітям.
І саме для цього ми використовуємо покаяльну молитву. Тобто ми в цій молитві просимо в Господа Бога, щоб Він заспокоїв наші душі, щоб Він очистив наші душі від різних страхів, хвилювань, злих думок, які ми впустили в себе. Я часто це наголошую, що страхи, хвилювання, злі думки, образи – це не наші думки. Ми з цим не народжуємось насправді. Це те, що забруднює нашу душу. Насправді кожна людина створена Господом Богом, і відповідно вона, знаєте, як та дитина, в якої світяться очі. Це як дитина, яка всім хоче допомогти, яка любить, яка випромінює любов. Тобто так створена кожна людина. Але через те, що ми забруднюємо, що ми впускаємо в свою душу страхи, зневіри, різні сумніви, не працюємо над собою, не навчаємося. Через це все відбувається забруднення наших душ. Це, знаєте, чимось схоже, як, наприклад, коли люди негарні хазяїни і запускають власний двір, запускають власну хату і навіть вікна не миють. І, відповідно, в них безпорядок, і в них безлад, і брудно. І таким чином так відбувається і з нами. А це відбувається головним чином тому, що ми не знаємо, ми не навчені це робити. От знаєте, кожен з нас навчений чистити зуби кожного вечора, кожного ранку. Нас навчили цього батьки, і це нормально для нас. А от молитися, очищати свою душу, благословляти, дякувати кожного вечора там і зранку, нас цього просто не навчили. І ми не розуміємо, навіщо це робити, інколи навіть не знаємо, як це робити. А це важливо, тому що коли ми молимось до Господа Бога, коли ми просимо вибачення, то ми таким чином очищаємо свої душі. Тобто ми впускаємо Господа Бога, і Він очищає наші душі. А для чого це нам взагалі? А тому, що Господня енергія тоді, коли в нас чисті душі, легко проходить в наше життя. А Господня енергія нам потрібна для того, щоб жити благополучно, щоб бути успішними, щоб бути щасливими.
Знаєте, багато в нашій культурі таких думок, що от людям щастить, що от хтось щасливий, а хтось нещасливий народився. Але насправді все залежить від того, чи людина очищає свої душі, чи вона має чисту душу. Якщо людина має чисту душу, то Божа енергія без перешкод потрапляє в її життя. І от їй щастить. От в неї, навколо неї люди добрі, от до неї особливо добре ставляться, от їй щастить і на роботі, і в навчанні, і от такі люди збоку дивляться і думають, їй щастить. Але насправді все в цьому світі закономірно. Якщо ми маємо чисту душу, то ми купаємося в Божій любові. Не тому, що, знаєте, Бог комусь дає, а комусь не дає любов свою. Ні, Він усім дає рівномірно. Просто залежить від того, що хтось бере, а хтось не бере. Хтось дозволяє собі взяти блага Бога, дозволяє собі, тому що в нього чиста душа, тому що він творить добро, помагає іншим, ділиться, не прив'язується до грошей, а ще щедро дає, допомагає іншим. І тому легко так само ж і впускає в своє життя Божу любов. А хтось тримається і, знаєте, навіть гривню там чи щось за щось платить, так наче від серця відрізає, з такою от страхом, з таким, бо тримається за все. І таким чином така людина не тільки ж тримає, вона ж тоді і не впускає, вона тоді і не приймає в своє життя. І от ми учимося в цій молитві каятися, просити в Господа Бога вибачення за страхи і відпускати ці все забруднення від себе. Щоб наша душа була чистою і щоб Господь Бог натомість наповнив наш розум, наше єство, наше тіло, наше життя чистою, новою, життєдайною енергією. І щоб ми процвітали. А так як ми усі є складовими цієї країни, то коли ми процвітатимемо, кожен з нас, кожен українець, то й наша держава процвітатиме. От знаєте, коли кожен буде освічений, з грошима, заможний, гарно вдягнений, з нерухомістю, з доходами і тому подібне, то і наша країна буде як моноліт, міцна, сильна, процвітаюча. От так воно і буде. А коли ми бідні, неосвічені, то і що тоді від нашої країни ми хочемо? Точно те саме ж. І тому давайте будемо молитися, будемо очищати свої душі і допомагати і собі, і своїй країні, і тим самим наближати успіх і перемогу для нашої країни. І створювати такий купол благополуччя для наших міст, і для всієї нашої країни. З Господом Богом давайте розпочнемо.
Господи, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на нашу країну, пішли на нас війною, що росіяни обстрілюють ракетами, дронами мирні українські міста, убивають українців. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач гріхи мої, пробач мої злі думки, мої злі вчинки, що привели до цього. Будь ласка, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти пробачив мені. Дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні. І для мене, і для всіх, кого вона стосується. І приготував для України перемогу. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну, українців, українське військо перемогти у війні з Росією. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нашу землю, благословив нашу країну, благословив усіх українців. І не тільки нас, а й наших дітей, дітей наших дітей на процвітання, на те, щоб ми жили у мирі та злагоді, на те, щоб ми підтримували один одного, на те, щоб кожен українець процвітав, щоб ми всі жили в достатку. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую за Твою любов, за Твоє милосердя, за те, що Ти любиш нас без будь-яких умов. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю.
І я смиренно, спокійно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Я приймаю, Господи, усіх людей, які є в моєму житті. Можливо, навіть вони мені зробили щось, якусь шкоду, завдали якийсь біль, але я смиренно приймаю усе, що Ти мені даєш, і всіх людей, бо в всьому я бачу прояв Твоєї волі, бо все зіткано з Твоєї енергії. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що від обстрілів і від російської зброї гинуть українці, що над нами літають дрони, ракети, що росіяни і далі, і далі продовжують атакувати і окуповувати містечка, селища. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що ми пережили скільки страху за ці роки. Як так багато втратили. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач моїм рідним, вибач усім українцям і нашим предкам ті неправильні думки, злі вчинки, образи, гнів, ненависть, що стали причиною того, що наша країна занепадала ці роки, і того, що росіяни вирішили, як шакали, напасти на нас і окупувати нашу країну, знищити нашу державність. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач гріхи наші, пробач гріхи усім українцям, пробач гріхи усім нашим предкам, пробач, Господи, гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, Господи, дякую Тобі, що Ти пробачив нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі від злих думок і що натомість наповнив наші душі милістю, тобто любов'ю, любов'ю до всіх українців, до наших міст, до наших будинків, до наших рідних людей і до нашої країни. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас любов'ю до всього, що ми маємо. Дякую Тобі, що Ти даруєш нам віру у те, що ми відстоїмо свою країну, що ми процвітатимемо, що ми переможемо у цій війні, і що ми і наша земля буде процвітати, що ми житимемо в безпечних, комфортних умовах і житимемо в достатку.
Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі за всі блага, що Ти нам даєш, за те, що Ти кожного з нас підтримуєш, що Ти не даєш нам занепасти духом, що Ти посилаєш до нас людей, які підтримують нас. Господи, дякую Тобі, що Ти посилаєш нас підтримувати інших людей. І до нас посилаєш людей, які підтримують нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш наші серця натхненням допомагати іншим, допомагати своїм рідним, молитися, бажати добра, дякувати, ділитися. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі за всі блага, що Ти нам даєш і даєш нам сили засвоїти і прийняти все, що відбувається в нашій країні і в наших життях. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я прошу, Господи, прошу Тебе, вибач мені ті неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Вибач те, що я впустив у свою душу зневірюючі думки, хвилювання, страхи за себе, за своїх рідних, за свою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мене за те, що я знецінював або недооцінював своє. Будь ласка, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи, що чуєш мою молитву, що милосердний до мене і до всієї України, і що пробачив гріхи мої. Дякую Тобі, Господи. Дякую за Твою любов, дякую за Твоє благословіння, за Твою підтримку і за те, що Ти піклуєшся про мене і про кожного в Україні, про кожну людину. Господи, дякую Тобі, що Ти піклуєшся про наших військових, які зараз, коли на вулиці мороз, вони захищають країну. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш нам ресурси підтримувати військових, донатити. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Слава Господу Богу, слава Господу Богу. Дякую вам, що ви молилися.
Дякую. Щиро дякую вам, що ви від щирого серця молитесь до Господа Бога. Після покаяння, після того, як ви просите в Господа Бога вибачення, було дуже добре звернутись до Нього і попросити саме те, що вам потрібно. Ви можете подумати про те, що вам безпосередньо потрібно, чи, наприклад, що вас хвилює, або попросити за конкретну якусь людину, щоб їй Господь Бог допоміг. Я вам хочу запевнити, що Господь Бог чує наші молитви і відкликає. І Він дає нам у багато разів більше, навіть і краще, ніж ми того навіть просимо в молитвах. Тому що Господь Бог щедрий і милосердний. І Він любить нас не тому, що ми молимося до Нього, чи не молимося, чи якісь там мантри читаємо, чи як там в інших культурах. Ні, Він любить нас тому, що Він є любов. Він не може просто інакше. Він і є любов просто сама по собі. І тому Він такий люблячий. І єдине, що нам потрібно, це просто приймати Його любов. А щоб приймати любов Господа Бога, треба позбавитися гордині. От саме для того ми й каємося. Ми просимо в Господа Бога вибачення, от розкаюємося. Таким чином ми прибираємо гординю свою і тим самим і впускаємо Господа Бога у своє життя. Кажемо йому, що ми тобі довіряємо, ми покладаємось на тебе, керуй нашим життям. І тим більше, знаєте, це вигідно. Це справді вигідно, коли нашими життями керує Господь Бог. Тому що це, знаєте, стан, наче в дитинстві. От коли батьки, вони такі всемогутні, вони все можуть вирішити, і ви завжди в безпеці, і вас люблять, і вам все дадуть, що потрібно, і подумають про вас. Оце щось подібне, оце такий стан. Коли Господь Бог, от коли ви відкриваєтесь Господу Богу, Він вас починає вести. Ви як наче на хвилі, яка вас виведе в найкраще для вас місце, навіть краще, ніж ви собі могли уявити. Тому щиро дякую, що ви молитеся і впускаєте Бога в це життя, у цей світ і допомагаєте таким чином усім українцям. Бо чим більше люди відкривають свої душі, тим більше Божої енергії любові сюди прийде. А знаєте, це там, де, якщо в нашій кімнаті темно, в нашій країні темно, йде війна, то коли Бог сюди приходить через душі людей, то запалюється світло. А там, де світло, там темряви немає. І таким чином війна просто Не знаю, як це матеріально відбудеться, але образно це сказати, просто зникне. Тому що для неї не буде ніякої можливості бути просто. Тому що там, де світло, там немає темряви, там тільки світло. Тому дякую вам за це. Хай Бог вас береже, Бог вас благословляє. Я бажаю вам доброго самопочуття, бажаю вам спокійної ночі, щоб над вами було мирне небо над головою, щоб у вас було мирно в ваших містах, громадах, і щоб ви добре себе почували. На добраніч.